А? А. Ідея. Хантер! Хантер! Хантер? Він мене що, кинув? Як звідси <coughs> братись? Щось мені хріново. Треба пошвидше звідси вибиратись. Щось не подобається мені, що на цих діжках такий знак. Ну ж би якісь виступи чи щось. Ану, мені здається, чи там щось є. Так, там прохід. <coughs> Головне пролізти би. Хоч би на вихід, хоч би на вихід, хоч би на вихід. Якось тут тісно. О, господи, я ненавиджу печери. Чому саме печери? Чому не одразу вихід? Да ну, ти серйозно? Ну, давай. Так, світло є. Тепер треба знайти вихід. Кістка. І ще, і багато кісток. Кістки не людські, отже той, хто тут був, жився тваринами. Та що знов? Мужик! Мужик, ти там живий? Мужик? Живий, але непритомний. Знімає, значить, шлях до нього зніме. Тоді треба тікати з печери і знайти підмогу. Якщо він живий, значить, його і не хотів вбивати. А значить, і не вб'ють. Та ну. І до початку. Хто тут? Я ж тебе чув. Навіть не намагайся ховатись.
Ідея. Ти типу маньяк?
Тихо, не говори.
Чому?
Воно почує.
То ти маньяк чи... Стоп. Ти ж той студент, який зник. Тоді, 2 роки тому.
Ми приїхали в цей клятий ліс. І ніччю воно забрало Антона. Потім я впав у яму і прокинувся, поки воно ще не прийшло. Я втік, воно шукало.
Тихо, тихо. Що за воно, маньяк?
Ні, воно. Я не знаю, що це.
Тихо, тихо. У нас є зброя. Якщо ти його просто застрелю. Ти не переживай, пішли, знайдемо в...
Ні, ні, сховай.
Ні, я не по... Слухай, заспокойся. Заспокойся.
Що ти накоїв? Нам обом тепер.
Я розумію, ти наляканий, але все буде добре. Я прийду із допомогою, все буде добре. Якого? Ні, ні. Я тут застряг? Тут, здається, можна дострибнути. Треба спробувати. Єдиний шанс. Воля. Тепер знайти підмогу. Павербанк вже при мені? Так. Вмикайся, вмикайся. О. І сигналу немає. Срань. Так, і де може бути сигнал? На вежі? Так, тепер потихеньку, обережненько, обережно. Не звалитись, не зламати ногу, щоб ніякий ведмедик не відгриз голову. Господи, чому я про це жартую? Тим більш наодинці. Так. Вежа у ту сторону, чи у ту, чи... Так, думай головою. Прийшов звідти. Йшов туди. Так, отже, йти таки туди. Хто тут? Краще б мені пришвидшити крок.
Що? На що? Твою? Значить, я правий, вбили його тут. Потім. Це ще що? Це не людські сліди. Це не вовк, не ведмідь. Схоже на щось середнє між людським і хрін зрозумій чим. Три пальці, форма стопи схожа на людську. Пальці дуже довгі. Слід не дуже глибокий, сантиметр 2. Отже, вага від 70 до 80 кілограм. Відстань між кроками велика. Зріст метра два, два з половиною. Херня якась. Так, оце вже недобре. А це сигнал, що мені треба бігти. Тихо. Ні звука. Ах ти су. Я те уб'ю нахрен. Завались, інакше я й ти поздихаємо. Давай за мною. Якого хріна ти мене кинув? Та не кидав я тебе. Звідки ти це взагалі взяв? Я прикидаюся у грьобаній ямі, ні допомоги від тебе, ні хріна. Я пішов за сраною мотузкою. Спочатку на вежу, потім згадав про хижку тих студентів. Йду, йду. А потім мене ледь не захерачила якась хірабора. Яка хірабора? Та, що зараз за тобою гналась. Якщо ти не помовч... Воно тут. Мовчи. Інакше нас уб'є якийсь сраний монстр. Все, давай. У нас шанс втекти. Що це за хрінь? Мені звідки знати. Єдине, що ти повинен знати, кулі його не беруть. Я в нього обойму всадив, хоч би хни. Тоді нам треба викликати групу ССО. Самі ми не впораємось. Я кажу, кулі його не беруть. Який спецназ? Вони йому і подряпини не залишать. Подряпину не лишив ти, бо калібр замалий. Вони прийдуть із автоматами і дробовиками. Там його просто розстріляють із всього, чого можна. Зв'язку немає. Вежа? Вежа. Телефона в мене немає, тому якщо що, я відволічу. Ніяких відволічу. Вдвох дістаємось до вежі і... Надто пізно. Стій! Давай на мене, так на мене! Ах.
Ех. І куди тепер? Це дерево. Я пам'ятаю, як бачив його, поки падав. Отже, туди. Оце вже дуже погано. Та ти вогню боїшся. То що, поб'ємось? Там лежить сучара. Так. Здається, все. Зв'язок хіровий, але є. Що тобі треба? 3:00 ночі. Викличте спецназ. Медиків. У нас є поранені. Спецназ? Навіщо? У нас маньяк у лісі. Ми не впораємось. Потрібна підтримка. Чекай. Через пів години. Все, наряд скоро приїде. Тепер знайти Хантера. Стоп. Ця хрінь тут явно на кілька днів. Кілька десятків років, напевно. Можливо, на вежі записи про неї. Слабкості чи ще щось. Криптиди Європи? На обкладинці сатанинська хрінь. Можливо, є щось про... Так. Бігфут. Кракен. Чупакабра. Рептилоїд. Хрінь тотальна. Вендіго. По фото, здається, воно. Вендіго. Гуманоїдна істота. Місця проживання: Східна Європа, Північна Європа і Північна Америка. Опис. 2-3 метри ростом. Бліда шкіра, волосся на тілі немає. Великі кіхті, по три пальці на ногах і руках.
Можуть імітувати голоси. Живляться переважно людською плоттю, але для виживання можуть живитися тваринами. Вважаються давно вимерлими. Але є свідки кількох особин на території північної України. Сильні сторони: кулонепробивна шкіра, тривалість життя невідомо, гострі кігті, швидкість, гострий слух. Слабкі сторони. Вогонь робить їхню шкіру м'якою. Поганий зір. Нюх. Єдиний спосіб убити вогнем. І вони не бачать нерухомі об'єкти. Ага. І це все.